Так, всім привіт. Як бачимо, ми на соняшнику, а точніше вже те, що після нього залишилося. 5 днів назад змолотили. На жаль, відео не зняв, не було нагоди, щось якось швидко все відбулося. То є попередні показнички. Отже, це наш соняшник від Сингенти, гібрид Сайберік, висіяний орієнтовно 60 тисяч на гектар. Насіння було, здається, турецького походження. То сходи ми отримали досить непогані, рівномірні, хоча ми там попали і в холод. При цьому ми висівали з добривами, але там зовсім невеличка кількість, там кілограмів 30-40 в рядочок, не більше. Там було щось комплексне. Відео при сівбі, я думаю, там озвучую щось типу азотного і ПК. Так, потім гербіцидний захист також у відео є. Були тут і гліфосатні обробки до сходів, був тут і геліантекс, і був тут експрес-сан. Тобто намагалися ми втримати бур'янці, адже містами траплялась амброзія. Ну, якщо поглянути, то ніби все і добре в нас вийшло. Тобто бачимо, що бур'янців там, ну, клинок ось від посадки налетів, а так амброзії не видно. Та й під час молодьби у нас все було досить таки добре. Як бачимо, трапляється зелене стебло, поперечки були досить зелені, отам внизу балочка була зелена. То молотить перший раз, я перший раз молотив соняшник, то було складнувато, з непривички. У нас доставлялися на нашу 7-метрову жатку ліфтери. І якось так помаленьку не спіша, адже дивився відео стосовно домолоту, що там можливе забивання. Ну, ніби вдалося непогано. Соняшничок, насіння соняшника, так скажемо, по сміттєвій домішці було досить таки непогано. Звичайно, що базу перевищувало, але не наскільки погано, наскільки здавалося це на початку. Можна було б ще трошечки підрегулювати, але то вже буде в наступні рази. Матимемо вже невеличкий досвід і, гадаю, вийде краще. До жаточки там треба буде невеличкі зробити роботи по вдосконаленню, адже збирав не швидко, побоюючись отаких зелених палок, адже зріз десь, не знаю, там з пів метра стебла йшло в комбайн. Так, і стосовно врожайності, орієнтовно зараз з того, що ми вже зважили, орієнтовно по 2,5 тонни з гектара, але ж залишилося там ще трошечки дорахувати, і буде остаточний показник. У нас це дуже все точно, адже поле сіяне з автопілотом, площа ідеально виміряна, і відповідно через ваги також залишилося там ще до важити і в більшу сторону підніметься. Тобто, як мінімум 2,5 тони, але є бачення, що, мабуть, по 2,7. Ну, щоб було точно, треба доважити. В умовах посухи, адже на цій місцевості дощів за літо там було тільки пилюку збити, продуктивних абсолютно дощів не було. Єдине, що, на мою думку, врятувало, це технологія Ноу-Тілл. П'ятий рік вже це поле не чіпається. Попередник, як бачимо, пшеничка. Тому невелика кількість добрив. Можливо, якби добрив було дещо більше, але не занадто, показник, можливо, б трошечки піднявся. До речі, олійність даного соняшника склала 51%. Тобто досить таки гарні показнички. Лишилося тільки гарно реалізувати. Чи зараз, чи пізніше будемо слідкувати за ціною. Ну, в принципі, ось так вдалося. В нас планується посів пшениці. Вже пшеничку ми наготовили. Єдине, що чекаємо трошки, щоб дізнатися, що ми робимо далі з цим полем. Так, кому цікаво, залишаємо, слідкуємо. Ну, а ми переходимо далі.